Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Нині ми то переходимо, як і нині ми переходимо від ери риби, яка була раніше, і почала закінчуватися, скажімо так, в 90-ті роки минулого століття. І, ну, хтось каже більше, хтось каже менше, однак кажуть, що вже в 12-му році фактично вже все, перехід завершився. Однак цей перехід, він все рівно триває, тому що люди мають перебудуватися, і планета перебудовується, все перебудовується. Енергії ми відчуваємо в собі, як ми по-іншому починаємо думати, ми по-іншому починаємо відчувати і себе, і навколишній простір, і те, що ми робимо, то не є дивно, то не є, власне, щось таке, що відбувається з кимсь одним, а з усіма іншими ні. Це, власне, перехід від епохи риби до епохи водолія, або від епохи, від часів, якщо по-нашому говорити, від часів лисиці до часів вовка. Благородного, мудрого вовка. Окрема розмова, як вовки між собою, там панує мудрість. Там панує мудрість, знову ж таки, коли ми говоримо про тваринний світ, то, ну, якщо хтось вірить, що там Дарвін сказав, що від мавп людина пішла, то, може, деякі люди і пішли від мавп. Бо як на них подивишся, <laughs> як той Рахамій, що в Верховній Зраді нині сидить, то дійсно подивишся і віриш, що він таки точно від мавпи пішов. А на інших подивишся, то дивишся, ні, він не від мавпи, він від якоїсь жабеняки пішов, то таки видно, така рептилія. А від іншого дивишся, о, тут якесь благородство, як то лев чи вовк. І не дурно, власне, так от в народній мудрості, і в прислів'ях, і в приказках, і просто так говорять там. Ну, ти там бовдур нестелепний, ти там, і на когось кажуть козел, на когось кажуть баклан. То є така птаха, вона багато кричить, літає і кричить, і кричить, і кричить, і кричить. І тому, хто багато того от рота відкриває по-пустому, то його кажуть, тут баклан. Ну і так і в прізвищах також збереглося. Є прізвище Вовк, ну прізвище Шакал, то не чув. Однак, ну, якщо подивитися знову ж таки на ту Верховну Зраду, то видно, що там просто то купа тих таких. Бо то, власне, інша свідомість, то по-іншому вони.
То все. І в тих різних зграях, в тих різних тварин в них діють різні правила. В зграї шакалів там панує матка, цариця. Однак вона панує на основі сили і страху. Сили і страху. І ото її бояться, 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 а і слухаються, і вона забирає. Забирає в слабших, забирає в молодших більшу частину їжі і насолоджується. А потім ті молодші підростають, набираються сил, а вона, відповідно, з часом вже не має таких сил. І їй можуть, на неї тоді нападають зграєю і можуть навіть не забивати. То візьмуть просто ногу, перекусять і дивляться, як вона страждає. Дивляться, як вона страждає, і вона мусить вже вступитися з граї. Сама вона себе вже не прогодує з тою перекушеною лапою. І зграя їй теж не допоможе. Ото так, як карма працює. Що посієш, то пожне. А у вовків то зовсім по-іншому. В них вожак зграї. Це, як то говориться, матьорий вовк. Це не є самий сильний, це самий досвідчений, самий мудрий. Самий мудрий, він дивиться і він знає, що треба робити. І усі його слухаються. А як хто є слабий, де яка болячка чи поранення, у тому числі навіть і той вожак зграї, то інші вовки беруть, заковтують кусок м'яса силою волі, знижують кислотність свого шлунку максимально, і той кусок м'яса, він там не перетравлюється, він просто так слизю обгортається, і все, і він так, як в транспортному мішку просто доставляється до того якогось хворого чи пораненого вовка. І там той вовк, що приніс, він просто то зригує, і все, і той кусок, свіжий кусок м'яса, все. Як ніби тільки це, і все. І то відповідно, годують так поранених і хворих. Тобто в вовчій зграї там панує мудрість. І відповідно з мудрості виходить честь і благородство. Бо це, власне, духовні канони буття, що посієш, то пожнеш. Тож, давайте нині, у цей період Спасівки, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батько, прийди, силою своєю благослови, через спасів роду слов'янського проявися, спасами роду слов'янського народ наш пробуди, силами своїми благослови.
З Велесом, Рарогом, Перуном! Народ наш силами своїми наділи, силами своїми захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу батьку, слава спасам роду слов'янського, слава, слава рідним богам, слава.